Кримінальна відповідальність за поширення фейків про мобілізацію. Про таке нововведення повідомили у сухопутних військах. Одеса стала лідером серед випадків так званої бусифікації. Чи потрапляють дані відео під нововведення та що можна вважати фейком з точки зору закону? Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про нові правила та чи є покарання за зйомку роботи Т Ц К, про це ми поговоримо з одеським адвокатом Олексієм Шалару.
В нас є свобода слова все ж таки, і конвенція про права людини та про свободу слова ніхто не відміняв. Звісно, нікому не хочеться, щоб про їхню установу погано відзивалися або ж виставляли відео. Зараз дуже багато, тому що дійсно є перегиби в закон, перегиби в діях відповідних працівників. Тому що вони можуть написати по-іншому? Так, я розумію, що інколи бувають дійсно кричущі моменти, які потрібно в відео викладати, про це казати. А інколи бувають дійсно деякі блогери щось незрозуміло зрозуміли, щось побачили або там і по свою інтерпретацію висловили, але вона не відповідає дійсності. Тобто тут потрібно кожен випадок розглядати через призму такої правової оцінки, чи дійсно було так, чи не. Але якщо є відео, і ми на відео бачимо, що дійсно відбуваються незаконні дії, то про що можна казати? Воно повинно бути висловлено, показати. І в нас тільки в державі, мені так здається, що е, починають займатися проблемою, коли з цим цікавляться засоби масової інформації. В іншому випадку або кудись там під сукно, або десь там тіряється, або щось таке. Тому я вважаю, все ж таки, це все оціночне поняття. Тобто, ну як це не висловлювати? Там було, там написано дійсно, я читав, що будуть давати висновок і давати оцінку правоохоронні органи. Так, дійсно, правоохоронні органи мають право давати оцінку будь-яким випадкам. Але я вважаю, все ж таки, в нас є свобода слова, ми демократична держава, і тому воно має право на існування. Ніхто це не забороняє. Це просто думка якогось там працівника, що йому так хочеться, щоб це відео не з'являлося в мережі інтернет. І що начебто буде дана оцінка правоохоронними органами. Так, але може бути навпаки, дана така оцінка, що винних осіб буде притягнено до відповідальності, які здійснювали незаконні дії. Тому тут дійсно це є відео, відеозапис є на сьогоднішній день, це єдиний доказ неправомірності або правомірності дій посадових осіб. Це просто хтось написав на сайті от свою думку, що ось його думка, що не можна так. Це вони застерігають, ви розумієте, щоб блогери не просто копіювали текст один у одного, а дивилися відео, цікавилися дійсною ситуацією. Тобто не просто бездумно, знаєте, десь скопіювали текст, вставили, все. Так не можна, звісно. Потрібно кожен випадок дивитися, що там було насправді. В моїй практиці так і було, що людина дзвонить, каже одне, а коли починаєш розбиратися там по доказам, по іншим, по фактичним обставинам справи, а воно взагалі по-іншому. Тому тут потрібно, от відеодокази ми всі бачимо, відео ми все бачимо, але ж за цією призмою може бути будь-що. Тому Вони застерігають, щоб блогери і інші, вони завжди дивилися, ну, дійсно, чи було той факт, чи не було. Але якщо видно, що, ну, людину з, е, ламають йому кінцівки або щось інше, ну як це не, не може вплинути на незаконність дій? Це незаконні дії, є, ну, відповідно, повинно бути від це відео освітлено, і винні повинні понести відповідне покарання. То завдяки цьому відео можна встановити реальну істину, і щоб винні, хотілося б, щоб винні несли відповідне покарання. Тому і бояться, коли є відео, тому що це доказ, який беззаперечний, розумієте? Що тут слова одного проти слова і слов інших, це таке, а коли є відео, відеодоказ, це зовсім інша річ. Розхитування ситуації в країні, де йде війна, ну воно не, не повинно бути так. Я розумію, що бувають, ви розумієте, як беруть відео людей, де відбувалися ті чи інші події, починають їх монтувати на свій лад, і виходить зовсім інше відео. І от саме, можливо, ці відео застерігають, щоб не брали наші блогери і бездумно копіювали. Тому до відповідальності їх, ви знаєте, це, це не до мене питання, це чи можливо їх знайти, потім розшук, ну, встановити цю особу, яка це зробила. Це дуже важко. Стільки юристів, стільки буде і мнень, як то кажуть, розумієте? Для того є суд. Він вивчає одну сторону, вислуховує іншу сторону і виносить рішення. Потім є апеляція, тому що суд першої інстанції може щось не побачити або по-іншому, а потім є Верховний суд. Тобто тут, як завжди, юридична наука, вона, кожен юрист по-своєму може прочитати. Є судова практика, стала судова практика, і стала судова практика все ж таки знову міняється. Сьогодні Верховний суд одне сказав, завтра інше скаже. Тому тут, ну, закривати слова, та ні, це просто юридична правова позиція. У кожного юриста, у кожного адвоката є своя правова позиція. Він читає статтю, і, відповідно, по- по-різному він думає. Буває так, що стаття одне каже, а її а, застосування взагалі по-іншому відбувається, тому що є низка право, підзаконних, правоохорон, підзаконних нормативних актів, які так само потрібно знати, як воно фактично відбувається. Тому закрити рот – це не вийде. Ну, юристи завжди будуть люди і адвокати тим, тими людьми, які будуть казати, читати закон і надавати правову фахову допомогу людям. Хоч навіть ви розумієте, що е, даже і маньяки всякі, вони мають право на захист. Це наше, це наше все. Ми ж правова держава. Людина має право, ще раз, я вже всім кажу, має право зараз, бо деяких ви бачили відео, що поліція каже, ви не маєте права знімати. Це незаконно, що вони кажуть. Має право. Дійсно, згідно Кримінального кодексу, не має права людина знімати пересування військової техніки, розташування військової техніки і таке інше. В даному випадку фіксувати поліцію, незаконні дії поліції або Т Ц К – це має право, без, безперечне право людини.
І просити показати, розблокувати. Ну, попросити він може, знаєте, як просто от розблокуй, будь ласка. Ну, так, да. Але людина скаже, ні, все. Військовий стан, я розумію, але є закон, є підзаконні нормативні акти. Людина має право, тому що в жодному нормативному акті немає, не вказано, що не має права знімати працівників Т Ц К або правоохоронні органи. Має право і навпаки, я ще раз кажу, це потрібно робити. Якщо ви бачите, що відбуваються незаконні дії, знову ж таки, якщо до вас люд-, підійшов працівник Т Ц К або поліції, чемно попросив, тому що от я по своєму прикладу, бувають такі випадки, що підійшли люди з Т Ц К, з поліції, чемно попросили, проблем нема. Тобто, якщо є всі документи, показав, пішов. Але коли ви бачите, що дійсно починає оцей бусифікація, то це є незаконно, тоді потрібно вмикати телефон і фіксувати відповідні правопорушення. Якщо відбувається затримання, воно має бути відбуватися тільки правоохоронними органами, не працівниками Т Ц К, тільки і обов'язково зі складанням відповідно протоколу затримання а, на місці. Тобто, якщо вам пропонують поїхати, це ж пропонують, ви розумієте? Тому людина може про-, запропонувати і обов'язково спитати, чи він затриманий, чи ні. Якщо йому кажуть, ви затриманий, то він обов'язково повинен сказати про те, що складайте протокол затримання тут на місці. Тому що відбувається так, що його привезли Т Ц К до, до побачення і все. І вони не склали не протокол затримання, ви просто і потім кажуть, та ви самі сіли в автівку. Тому, якщо вас... Е, я розумію, що деякі зараз скажуть, там, що ніхто не питає, що відразу засовують в автівку, що це фізично. Ну, але ж ми не кажемо, що це є законно, розумієте? Але, але скажу так, що якщо вас вже доставили Т Ц К і потім там, е, у вас немає документів, якихось там, яких дають вам право на відстрочку або по здоров'ю, то це буде дуже важко вас відтуди витягнути, як кажуть. Тому що деякі дзвонять мені, кажуть, Олексій, от нам потрібна допомога, ми мого сина забрали. Я кажу, добре, які підстави є, або йому відстрочка, може троє дітей, може він хворий. Ні, ні, все нормально. От як мені допомогти людині, розумієте? Як я вже наголошував кожного разу, вже іде третій рік війни. Тому якщо у людей немає підстав для відстрочки або так, то ну, ви розумієте, що далі буде ще гірше. Ми воюємо. І якщо у людини є якісь захворювання, він про це знає, є, є, то відповідно до постанови Кабінету міністрів він може написати заяву та відповідно наголосити на тому, що він має право подавати відповідні медичні документи для проходження В Л К. Якщо в нього немає, якщо він здоровий, то що він може просити? Ну, <laughs> його, ну, ви зрозуміли. Якщо дійсно буває таке, що у людини є хронічні захворювання, він постійно хворів. Ну і знову ж таки, чому він раніше не прийшов в В Л К, чому він раніше не подавав ці документи? Ну, багато є питань, але, але знову наголошу, що якщо у людини дійсно є відповідні медичні документи, його незаконно було затримано, то він обов'язково повинен фіксувати це, подавати відповідні заяви, що в мене є медичні документи, які підтверджують хронічну хворобу, наприклад, таку-то, таку-то. Розумієте, все, все це, тому що людина не зобов'язана носити з собою всі медичні документи, розумієте? Тому от якщо в нього є дійсно якісь проблеми по здоров'ю і вони дійсно е, такі, які будуть впливати на рішення В Л К, то йому обов'язково про це потрібно наголосити і зафіксувати це. Мобілізація в ресторанах – це так само Ви ж розумієте, що якщо у людини свято, у людини день народження, або у людини, ну от як нещодавно з моїм колегою було, відбулося, в них весілля, тут потрібно кожен випадок розглядати окремо, розумієте? Якщо у людини весілля, йому починають його мобілізувати, <laughs> ну це не, це ненормально. Тому, якщо дійсно підійшли, ну тут, тут потрібно кожен випадок, це я так сказав, це кожен випадок потрібно розглядати. Якщо йде якесь святкування весілля і, і тут його хочуть мобілізувати нареченого, ну то це є неправильно, на мою думку, розумієте? Відео знімати можна і потрібно. Це, знову ж таки, це думка окремих посадових осіб, що не можна, це їхня думка. Якщо людина в розшуку перебуває і його знайшли в ресторані, то чому б його поліція може затримувати? Знову ж таки, скласти протокол затримання та затримувати. Якщо людина оновила дані, сидить собі в ресторані, в нього все, його не викликає його Т Ц К, то на якій підставі його ви, ви, в, затягувати в того буса, розумієте? Якщо у людини все в порядку, всі документи, на якій підставі його забирати? Це незаконно. А якщо людина жодного разу не була, не стоїть на обліку і перебуває в розшуку, то як його не затримати, розумієте, в чому річ? Тобто потрібно кожну, ми не можемо ставити всіх під одну, ми потрібно розглядати кожний випадок, потрібно розглядати окремо, по кожній особі. Тому що підходить працівник Т Ц К, от в мене дуже багато хлопців, знайомих, не дуже, вже не дуже, але є такі, які перебувають в розшуку. Тому, ну, і як, і він сидить, його жінка не випускає з дому, він сидить там на п'ятому поверсі і, і нікуди не виходить. Тобто, якщо його десь піймає Т Ц К, будь-то будь-який блокпост, то його відразу знову бусифікують. Повинен він подумати, яким чином, можливо, в нього хвороба, можливо, в нього є е, хворі е, родичі. От нещодавно, ви ж знаєте, зараз гучна справа вінницького блогера, який, якого зараз затримали і інкримінують те, що він допомагав уникати мобілізації. Я не знаю, як це, як він, я просто не бачив його блоги, я не можу вам зараз коментувати його дії, але ми юристи, ми адвокати, ми лише читаємо нормативний акт і розповідаємо люди, люда, людям, які в них є права, а також обов'язки, тому що не тільки є права, а обов'язки. Це наше, наш обов'язок це доносити до людей. Моя думка взагалі, що відсрочка повинна бути, якщо це інвалідність, вона дається на весь срок інвалідності. Але думка Т Ц К інша, вони додають лише надію закону про військовий стан. А, начебто зараз всі кажуть, що потрібно буде подати лише заяву про продовження дії відстрочки, не надавати документи відповідних, оскільки Т Ц К повинен це робити сам. І є така е, правова позиція, окрім деяких випадках, де людина повинна надати, підтвердити той факт, наприклад, навчання або інших. Але е, здебільшого е, Т Ц К має зараз доступ до багатьох баз даних і може самостійно перевірити. Просто кажуть про те, що буде, хочуть же ж розробити зараз в Оберіги автоматично можна буде подавати заяву про продовження дії відстрочки, і людині не потрібно буде звертатися до органів Т Ц К. Зараз на сьогоднішній момент все ж таки наполягають на тому, щоб людина звернулася до органів Т Ц К, написала заяву про продовження дії відстрочки. Я не знаю, як воно буде відбуватися, будемо дивитися, спостерігати і давати відповідні коментарі.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси, області та півдня України.